Вітаю всіх. Зараз маю мало часу на все, але дивіться. Починаю рубрику деокупації областей в рамках областей. Якщо когось цікавить саме деокупація якогось міста, що робити, виїжджати, не виїжджати, повертатись, не повертатись, тільки в приватні розклади на тему. Повертатись там, де окуповано, не повертатись, що робити, додому хочеться. Це все приватно розглядаємо, пишемо приватні повідомлення в Телеграм, як завгодно, тільки так. Тому що це у кожного своя ситуація, своя доля, свій шлях, тому треба розглядати кожному. Просто пишемо, спочатку пишемо, а далі всі деталі будуть окремо на кожним. Зараз я хочу розглянути Запорізьку область взагалі. Просто всю область. Беру такі області, які не мають окупації 2014 року, тому що там треба розглядати окремо ту територію, окремо ту, це дуже така важка тема. Тому спочатку розглядаю ті області, де одна територія окупована. Запорізька область саме така, на жаль. Та, на жаль. Так, Запорізька область. У 2024 році деокупація області можлива? Ну, деокупація області у 2024 році. Взагалі можлива в Запорізькій області? Так чи ні? Питання. Так, можливо. Можливо, любі мої, можливо. Можливо, можливо. Угу. А яким же чином? По ресурсам там тупік то. А військовим шляхом тупік, військовим шляхом ресурсів немає. Так, а оце таємність, любі мої. Там є таємна ситуація, яка вирішує долю. Дивіться. Ось вам, будь ласка, ресурси. Ситуація. Тупік, тупік, військовий шлях тупік. Але є ще один шлях. Є ще один, бачите? Це двійка, це другий, два шляхи. Ось це вам перший шлях, а ось другий шлях. Розумієте, в чому питання? Це дуже важка тема деокупації. Ви не думаєте, що хтось вам сказав один варіант? Ні. Трактувати це дуже важко. Це не кожен може, але намагатись треба, але адекватно намагатись. Адекватність повинна бути в чому? Зрозуміти, є таємна складова цього питання, яка нам не відкривається. Добре, зараз зроблю ось так спеціально. Що це? Що ось це? Це таємні перемовини. Таємні перемовини щодо деокупації області. Вони є? Таємні перемовини щодо деокупації області. Вони є? Так.
На тему території є. Так. Рухатись то важко. Нам ще хочеться відвоювати. Нам ще хочеться відвоювати. Хочеться так хочеться. Але ладно. Так, тому іншим шляхом піду. Беру іншу колоду. Деокупація Запорізької області можлива шляхом перемовин, домовленостей. Деокупація Запорізької області можлива шляхом перемовин, домовленостей. Важко, важко, важко. Результативно. Так, ні, ні. Так, ця колода ще каже про так, ресурси, втрати. Та ще повинні бути втрати, любі мої, на жаль. Угу. На даний момент цього немає. Добре, немає. Добре, перспектива деокупації Запорізької області буде шляхом перемовин. На перспективу деокупація. Шляхом перемовин. Там показала колода. Це покаже. Варіанти будуть знову роздоріжжя, знову варіанти. Дивіться, там ще не визначено, але є таємний шлях, яким буде деокупація. Це не прям військовий шлях. Не прям військовий. Тому чекаємо.